Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. Ладно, сьогодні точно буде остання серія по всій рубриці, в рубриці «Будні на ggdrop». І да, фінальна серія, тому що я вже трошки втомився оце намагатись зробити фінальну серію більш-менш якоюсь крутою, більш-менш окупною. Тому от просто бачите, Сицилія злила 700 мені, два кейси, і відкриваємо один кейс, мені випадає P250, динозаврик, <laughs> можна його так називати, 414 летить на 1000. Якщо випаде, до речі, мене це хоч трошки заспокоїть. Ні, не випало. Ну, блін, ну як же, як близько, я реально не розумію. Може, я не знаю, може пробувати тактику з цим. Ну, я не хочу, ладно, відкрию просто три. Просто три Inkmate X Zibert і... О, nice, гарно, що я це зробив насправді, бо дуже файно мені випало все. Оце продаємо і йдемо в апгрейд 590, ставимо на 5000, 5000, бо якщо випаде, буде навіть дуже і дуже непогано. Почекайте, це максимально зараз схоже. Випадає М-ка. Випадає Емочка за 5000, але, на жаль, чи к щастю, нам прийдеться продати її і відкрити 5 Inkmate X Zibert і сподіватись, калаш є один, і ще щось. О, два калаші. Два калаші — це окуп. Це значить, що ми окупне витягнули тільки що. І пропоную зробити контракт з цього абсолютно всього. 1300. Нарешті, нарешті гарна серія. Ну, головне, як минулій, просто все не втратити, як в мене це буває. Тому, дивіться, ми просто можемо підсейвитись 10 тисячами, якщо вони випадуть, звісно. До речі, такі перчатки в мене є в грі, я їх виводив. Хто не бачив серію, звісно, раджу подивитись. Давайте Hit Registration перевіримо. Я розумію, що комусь вже не подобаються ці кейси, що я їх весь час відкриваю, але, бачите, тут може прям заносити непогано достатньо. І це, по ідеї, це не окуп. Так, це не окуп, 4800. Я пропоную піти ризикнути, відкрити 5 агентів за 6000, будь ласка, видай якогось гарного... О, хо-хо-хо! Нарешті я дочекався фріспіни. Ну, правда, отут погано випало, але у нас є безкоштовні 3 прокрути. Будь ласка, мені треба жорсткі агенти. Блін, це ну, можна оцього за 2300, будь ласка.
Окей, 1700. Це гарний агентик. І ще останній. О, хо-хо-хо-хо. Це скільки? Почекайте, я можу обміняти на калаш за 4500, але я не буду це робити. Продаємо, а в нас 10 тисяч баланс. Так, 10 тисяч. А якби тепер це все діло конвертувати. До речі, елітний кейс. Я пропоную, знаєте, як зробити? Ой, в мене голос почав аж зникати. Пропоную оцей кейс відкрити зараз. О, почекайте, золота? Я ніколи ще на ggdrop не вибивав монетку золоту, так що треба, щоб я її вибив взагалі. То елітний кейс. Ми готові. Будь ласка, видай, знаєш, як треба? Треба 7 тисяч, і просто ми на оцей баланс будемо крутити. І буде взагалі файно дуже. Поки що ця серія максимально схожа на те, що буде все нормально. Що буде все, типу, в окупі. О, nice. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, адже там виходять всякі цікаві пости інформаційні, ну а також розіграші там публікуються. Давай за 3000, не хочеш? 1800. Окей, ми можемо вже почати пробувати. Почати пробувати робити реально гарні речі. 10 тисяч, Наваха полетіла. На жаль, Наваха не думає, що їй треба заходити, ну нічого страшного. Мафія Арсенал. Відкриваємо, забираємо цей, це 2000, nice. Є трошки в нас на подумати. І також нам видали безкоштовно який кейс? Оцей. Оцей кейс. А також я згадав про безкоштовні кейси. Про безкоштовні кейси. І зараз вам дещо розповім. Це, до речі, 900 кейс, по ідеї, окупає. Так, це окупає кейс, але він нам ще й безкоштовно дістався. І за промокодом ATOMF66 ви безкоштовно отримаєте оцей кейс. Ну, якщо, звісно, зробите депозит від 500 G-поінтів. Абсолютно безкоштовно цей кейсик вам дістанеться. І тут падає, дивіться, 175 навіть випало, можна на халяву отримувати. Тобто зробили депозит 500, наприклад, і ще 100 зверху можете отримати. Про відсоток, або 260. Про відсоток при поповненні я взагалі не розповідаю, бо всі так знають, що 11% це дуже вигідно. 13 тисяч. Мені стрьомно. Мені стрьомно, тому що. Так, а пам'ятаєте, як історичний кейс, до речі, в минулій або позаминулій серії видавав? Може, сьогодні теж так буде? 374, ну, поки ніякого такого нічого немає. Окей, контракт на 2000, let's go. Не спойлерю, не спойлерю. Дивіться, на 2000 може видати реально щось дуже і дуже непогане. 2500 видає, до речі, продаємо. І я думаю, час настав відкрити дорогий кейс. Але я хочу оцей за 6000 відкрити. Давайте, Rush A, Rush B, let's go. Що нам випаде? Що нам випаде сьогодні? Емочка, я не знаю, яка тут падає. Якщо тут дешева падає, це прям тір. Тут за 3000 так вона падає.
Не буду я ще раз відкривати її, це точно вже. Можна відкрити Blue Case. В принципі, щось синеньке, це приємно буде виловити. Щось краси. Почекайте, перчатки! Це жорстко, це дуже жорстко, ні? А, вони поганої якості, тю. 13 тисяч. А які вони реально? А, вони батл. Ну да, вони прям full стерті. Вони full стерті, але це все одно окуп. Це все одно окуп. В нас 16 тисяч. Ну, я б так не повертався до цього кейсу. Ну, баланс дозволяє, тому я спробую вибити щось звідси. Почекай, це ж мало, ні? Скільки він? Ну, максимум 3. 1400! Ще раз, фастом. О, я таку дурницю роблю. Мені треба просто піти далі дороге. О, ні, я не дурницю зробив, бо Bloodsport це 12 тисяч, field tested. Поки що ми його залишимо і покрутимо на все, що. Хоча ми можемо 12, 17. Дивіться, якщо зараз окуп випаде з цих двох кейсів, то ми підемо відкриємо перчаточний, бо перчаточний це. Що це? Ми ножовий зараз відкриємо, друзі. Це жесть. Ви 100%. А як мені рубрику починати зі шляхом, коли мене так жорстко окупив? Окей. Відкриваємо ножовий кейс. Почекайте, ми можемо ще дорожче відкрити. Оцей. За 23 тисячі. Поїхали. Ножовий кейс на ggdrop. 22 999. Let's go. Будь ласка. Видай щось гарне. Ну так чи. Це дуже дорого. Почекайте, це прям дуже дорого. На цьому ми зупинимось, друзі, як ви розумієте. Тобто я вам показав, ну, як в принципі, мені вже пишуть. Я вам показав, як все може видавати тут, тому це жорстко. Це жорстко, ви 100% маєте поставити лайк. Я навіть заради цього відео прев'юшку зміню і, може, цей ніж навіть поставлю. Все, всім це жесть просто. Всім дякую за перегляд цього відео і до нових зустрічей.